Хочу так сказати, що прямо на 1 лютого 52% британців підтримували Україну. 59% британців підтримували діяльність президента України Володимира Зеленського на посту України. Разом з цим до свого уряду всього давали довіри 26%. Це, ну, про щось каже. Це про щось каже. Ось саме утримання у цієї політичної підтримки далі тягне за собою все решта. Друге. Бачимо, що і ця підтримка має залишитися. Як її зробити? Це вже має думати посол, яким посилювати, як допомагати і так далі. У економічній сфері. Звісно, найпростіше було б сказати про те, що дайте нам гроші. Нам потрібно гроші, гроші, гроші. Але у нас не ті відносини із Великою Британією, що Велика Британія платила нам постійно гроші. Це треба постійно враховувати. Але зробити так, щоб Британія вплинула, наприклад, на Сполучені Штати Америки.